Разом з тим, в чому відрізняється кардинальна ситуація України? Україна відкрита, вона не ізольована. Україна, дякуючи нашим західним партнерам, має всебічну підтримку фінансову в першу чергу. Але ми повинні чітко це розуміти. Знову ж таки, я постійно, власне, говорю про те, що коли ми вийдемо з студії, і ми побачимо живе місто, люди, магазини, школи, лікарні, транспорт ходить і так далі, тому подібне. І в нас може скластися така ілюзія, що життя йде, так? Тобто, що немає війни.
Що немає війни.
Разом з тим, про ті речі, які я говорив, речі досить серйозні. Але Україну фінансова пряма підтримка бюджетна, зверніть увагу. Лише, наприклад, за минулий рік сорок чотири мільярда доларів, позаминулий рік сорок мільярдів доларів, у двадцять другому році тридцять мільярдів доларів.